О.
Ну а ти де побриєш тут, як тут струму нема.
А ну чекай. Тут не треба струм. Вище голову, вище.
А на чим воно біжить?
На батарейку, воно заражається. Сонька.
Я танака ця. Ну як робить тихенько мене. Ну, це японська фірма. Що?
Нажимаєш кнопку.
О.
О. Ще раз. Ще раз. Ще раз, ще раз, ще раз.
Що? Нормально, що в мене?
А ну, збоку подивись.
Все.
Отлично.
Да. Олечка моя. Ходи, маманя, в церкву. Wohin gehen meine lieben Mutter?
Ні.
О, перна. Співають дівчатка. Соловій, соловій, не тривожте солдат. Ангел панський. От його співали пісня ансамбль Олександрова. Раз, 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 хуя, хуя, тут що? Забери цього.
Анатолій Іванович, смотри, твій внук стриже, ти би радів.
Де ти нахуй? Дай сюди ж застрелити, воно ж буде мене кусати.
Та ж я нормально стрижу.
А я тобі застелила, а ти не хотів. Ша?
Вон, блядь. Бери!
Сиди.
Та ж сядь.
Олька, бери стрижи.
Ні, Саша, сиди.
Він почне зараз пучкати.
Зараз так, я зараз міліцію визву.
Тихо, тихо.
Або скору.
Тікай нахуй.
Це рублів заплатити треба.
Да, писка хуїм.
Як ти підеш?
Тікай нахуй. Ти лучше стрижеш.
Він хоче бути парикмахером.
Сракою.
На роботу парикмахером.
А, от воно вже бачить робить. Блядь. Блядь.
Що ж ти робиш?
Нахуй воно мені.
Улибайся.
Да.
Не можна. Нерви портять красоту.
Хуяйся. Та Сашка, так баба, раз, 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 та й все.
То чекай, хто раз стриже? А ти знаєш, що парикмахер півчаса стриже.
Хуй з ним, то той жид рахітний вже стрижти. А пострижи нахер та й все.
Щоб йому не мішало, бо зараз жара.
Оце во, сніми мені. Я раз як шапнув, жида, жид аж впав на сраку. Іди, кажу, нахуй. Міліцію. Ти що стало, як свічка?
Все, ждати не можна. Не крутися, Анатолій.
А ну покажись.
Такого бей. Йоп твою мать.
Скинь майку ще.
Тікай нахуй.
Скинь майку.
Ти сокула.
Що нетерплячий ти?
Все, в волосі.
<laughs> Саша, ви як будете так тратитися, ми би так тратилися, ми б хрен зробили ремонт цей.
Я не тратив нічого, це все твої люди тебе люблять, підписники твої.
Та ні, за ремонт, за хату.
Ну за хату вони не зможуть платити. Та ж тебе люди дивляться, понімаєш? Що таке сталося?
Поскладати культуру.
Я тут склав, ти наробив бардака, бабуся наробила бардака.
Я не вмішаюся.
Всі поробили бардака тут, подивись, тут тупо захламіщена вся.
Сашуня, це баба бардак робить, блядь, я її зараз розчерепашу нахуй.
Хто це вовсе тут? Це от.
А спитайся.
Воно ж гниле вже, його вже викидати це все.
Та викинь його нахуй. Ні, вона ще жива, Саш. Вона жива, що ти.
А о, подивися. Що це таке? Тряпки якісь. Хто це поскладав?
Ну це баба.
А це хто? Оце во все.
Що?
Ну, оце во хто поставив. Оце, це. Чиє це?
Це твоє.
Це блузка не моя.
Так, ходи.
Це баба теж?
Я зараз тій бабі пізділей дам, чекай.
А це о, що таке це таке? Оце що це?
А хуй її знає. Ну, чекай. Зараз я понюхаю. Що це, мідь, що?
Мідь?
Мідь?
Мід?
Ні, це сало якесь, чи що? Манка хуй я знаю. Що ти так боїшся?
А чого я боюсь?
Ну що?
Тебе що, боюсь? Просто кажу, тут було все красиво, а зараз тут.
А що це водка, Саш?
Що це таке? Це мука, чи що це? Це пончик був.
А що ж ти не їш? Ти боїшся, чекай.
Чого я боюсь? Я тебе що боюсь? Я тобі просто говорю, що тут наробили бардаку, я тут все прибирав, тут все було чистенько, красиво. Зараз тут.
Нічого, ти й там вже бардак наробив.
Там красиво все.
Да.
Я там прибрав.
<laughs>
Бабуся!
Баба!
На вулиці жарко, то ж спечеться, потім голова болить.
Та ж ходу, бо заболіє. Мон же тут во. Я не хочу їсти, до хати йди. Сонячний удар. Нахрена мені та робота? Показують Індонезії таке капарне. Вони там полудикий народ в тих джунглях.
Каже, не везде?
А? Що що?
Каже, не везде?
Яке не вріє? А ті індійці, китайці в тих провінціях, вони всі <coughs> полудики. <coughs> Крошка моя, я за тебе скучаю. Я от тебя письма не получаю. Ты далеко и даже не скучала. Но я вернусь, чтоб ты узнала, что я далеко по тебе скучаю.
Чужу малину їж. Та ж некрасиво чуже їсти. Наша своєї нема чи що?
Що йобнутий що? Да нахуй!
Та це ж не наша малина, їж свою малину.
Іди в пизду. Да.
У нас на городі багато є малин, нащо ти чужу їж малину?
Блядь, іди віці. Іди, блядь, нагоню. Гниляка.
Чу я гниляка? А ти малину крадеш.
Гниляка.